Жоржини. Які гарні троянди. Як ви думаєте, чи можна їх компонувати із жоржинами? Який гарний кущик очітку. А це ці штуки на городі. Як я їх люблю. Треба ще якісь гільбери. У мене будуть майори. Цей кущ гібіскуса я не обрізаю, а підрізаю на букети. Такі ягідки гібіскуса. Білесенький морозець. У мене ось тільки наросло. Треба щось робити. Листя півонії я дориваю просто до останнього. Ви коли малину підрізаєте? Бо мені для букету треба. Отак я пообчикрижувала, пообчикрижувала. Взяла квітку цю центральну красиву, з кадра не вилізла. І робимо. Тут робить і робить. Красу. Треба щось мощне. Таке. Жоржини. Бачите, в неї ліпістки такі білі. Я називаю сідая дама, як я. Але ж не покладу зломану квітку. Я в себе в саду, тому де мій ніж? Я зараз все виправлю. Таку саму. Трошки її жара помотала. Квітка. Очіток. Зараз все буде нормально. Нормально все буде. Гільбера. Рожеві. Сюди троянди. Далі. Ягоди гібіскуса. Сюди їх. Тут все зелене і вони зелені. Ви бачите ті ягоди гібіскуса? Найдуться. Ще не час їм оці штуки. Я їх обожаю. Ну це просто. Вся увага на них.
Морозець. Де ж ті ягоди гібіскуса? Ну, нормально? Малина. Торчить красиво. Я бажаю так, щоб торчало красиво. Ягоди гібіскуса нашлися. Я їх так. Так. Все. Що тут ще загубила? Коліна вже намаляла. Сюди. Ні, так, сюди. Все так просто. Все просто. Нічого не забула. Так. Листя півонії. Я люблю так, щоб було воно ніжне. Зараз все познаходимо в цій траві і будемо зав'язувати. Та воно і так уже гарно. Все вже гарно. І нічого більше не треба. Я хоч відео включила, боже, колись так заморочилась, зробила такий красивий букет і не включила відео. Розказую, там, роблю красиво, там, улибаюсь, хоба. Відео не включила. У вас таке було? Записала щось класне, а відео не включила. Красота ж виходить. Як вам ці роги? А ці квіти, а ці троянди. Балдеж. Ну, я, звісно, все розправлю таки ще. Красивенько все буде. А он сніжок. Кс-кс-кс-кс-кс. Він теж квітки любить. Я завжди йому букет ставлю. І він його нюхає. Уже прийшов на букет. Та, Сніжок? Ну, він камеру не любить, тільки квіти.